Мідна заготовка – це не просто дріт, це високотехнологічний матеріал, від якості якого залежить безпека та ефективність електрообладнання. Щоби переконатися в його чистоті, ми проводимо ретельний хімічний аналіз. Для цього ми використовуємо оптичний емісійний спектрометр DFS-500. Це сучасний прилад, що дозволяє з високою точністю визначити хімічний склад металу. Процес починається з підготовки зразка. Його поверхню шліфують, щоб усунути будь-які забруднення, а потім фіксують у спеціальному штативі спектрометра. Після запуску аналізу прилад створює потужний іскровий розряд. Енергія цього розряду змушує атоми металу випромінювати світло, яке розкладається на спектри. Далі програмне забезпечення аналізує ці спектри, визначаючи концентрацію кожного елемента. За лічені секунди ми отримуємо повний звіт про хімічний склад зразка, відсоток міді та вміст домішок, таких як сірка, залізо, олово тощо. Ці дані дозволяють нам підтвердити відповідність продукції нормативній документації. Таким чином, оптичний